Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду. За перші п'ять місяців цього року фактично шістдесят відсотків всіх коштів державного бюджету уряд витрачав на оборону і безпеку нашої країни. Кожну гривню, яку платники податків платили в центральний бюджет, ми направляли на обороноздатність. Сьогодні ухвалюємо рішення про залучення майже один кома сім мільярдів фунтів від Великої Британії для додаткової закупівлі зброї. За ці кошти плануємо придбати комплекси З Р К Rapid Ranger, а також легкі багатоцільові ракети «Марлет». Це суттєво посилить нашу протиповітряну оборону і здатність зупинити ворога. Цього місяця Велика Британія також оголосила рекордну допомогу щодо постачання дронів. Мова йде про триста п'ятдесят мільйонів фунтів, що дозволить передати Україні сто тисяч безпілотників уже цього року. Вдячні нашим британським партнерам за цю надзвичайну підтримку, яка допомагає нам наблизити справедливий мир. Ми також вдячні всім нашим союзникам, які допомагають нам захищатись та відновлювати нашу країну. Від початку року Україна залучила вже майже вісімнадцять мільярдів доларів зовнішнього фінансування. За підтримки наших партнерів ми продовжуємо програму швидкої відбудови. Це означає відновлення найбільш важливих об'єктів для стійкості і розвитку. Два головні пріоритети відновлення зараз – це енергетика та житло людей. Завдяки державній програмі «єВідновлення» вже понад сто тисяч українських родин отримали кошти на ремонт, відбудову чи нове житло. Зокрема, видано вісімнадцять тисяч сертифікатів для придбання нового житла взамін зруйнованого. Сьогодні ухвалюємо рішення про виділення ще трьох з половиною мільярдів гривень на програму «єВідновлення». За ці кошти буде видано ще понад дві тисячі житлових сертифікатів на придбання нової оселі, а також профінансовано відбудову будинків на власній земельній ділянці для сотень родин. Другий пріоритет відновлення, як ми вже говорили, це енергетика. Будуємо нову генерацію, посилюємо захист енергооб'єктів, ремонтуємо все, що можна відремонтувати. Сьогодні виділяємо один кома один мільярдів гривень для Миколаївщини, аби забезпечити нормальне теплопостачання в місті Миколаєві під час наступного опалювального сезону. Ворог постійно атакує Миколаївську ТЕЦ, а тому кошти уряд виділяє на будівництво саме розподіленої теплової генерації. Мова йде про закупівлю вісімнадцяти блочно-модульних котелень загальною потужністю понад сімдесят мегаватт. Таким чином зможемо забезпечити тепло в домівках Миколаєва. Підтримка прифронтових регіонів для нас залишається в центрі уваги. Постійно виділяємо додатковий ресурс, аби підтримати відповідні громади та наших людей, які залишаються жити і працювати там. Тому сьогодні також виділяємо майже шістсот мільйонів гривень для відновлення Харківщини. двісті сорок один мільйон гривень буде направлено на ремонт Харківської обласної клінічної лікарні. Ще триста п'ятдесят сім мільйонів гривень виділяємо на аварійно-відновлювальні роботи шести багатоквартирних будинків в місті Харкові. У лютому цього року виділяли один мільярд гривень на відповідні роботи в житлово-комунальній сфері Харкова. Продовжимо таку підтримку і надалі.
Відновлення України відбувається за принципом «відбудувати краще, ніж було», що також означає застосування принципів інклюзивності та безбар'єрності. Тому сьогодні виділяємо регіонам додаткові один кома один мільярдів гривень на здійснення заходів безбар'єрності. Йдеться про поточні і капітальні ремонти об'єктів інфраструктури, а також будівель житлового і громадського призначення. Ми виділяємо ці кошти для того, щоб створити безперешкодний доступ до таких об'єктів людям з інвалідністю та іншим маломобільним групам. Також продовжуємо інвестувати кошти у підвищення якості та безпеки освіти. Понад одинадцять мільярдів гривень спрямовуємо цього року на облаштування укриттів у школах. Ще два мільярда гривень виділили на закупівлю шкільних автобусів. Сьогодні виділяємо регіонам триста сімдесят мільйонів гривень для облаштування сучасних освітніх просторів та STEM-лабораторій. Таким чином даємо можливість нашим дітям отримувати сучасні і затребувані знання у відповідних умовах. Наостанок про ще один пріоритет відновлення, а саме підтримку українського бізнесу. Без сильної економіки не буде коштів для фінансування армії та стійкості нашої держави, тому постійно працюємо над покращенням бізнес-клімату. Програма «Зроблено в Україні» працює, відкриваємо нові індустріальні парки, видаємо пільгові кредити і безповоротні гранти, проводимо масштабну дерегуляцію та діджиталізацію, аби зменшити бюрократію і спростити умови ведення бізнесу. Сьогодні приймаємо рішення про створення онлайн-кабінету підприємця, який буде працювати на Дія Бізнес. Малий та середній бізнес зможе побачити персоналізовані програми підтримки і таким чином за допомогою держави розширити власну справу. Дякую всім, хто інвестує, створює робочі місця, працює в Україні. Дякую нашим захисникам і захисницям, завдяки яким живе Україна. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!